Усіх вітаю. От. Вчора он була погода, не було часу знімати. Сьогодні нема погоди, ну зато є час знімати. Добре, давайте сьогодні побалакайте, знаєш що? Побалакаємо сьогодні про те, як содержати козу, як зробити їй умови якісь проживання. Вот. Почнемо з чого? Почнемо з того, що в мене з'явилися одразу три козочки. Вот. І братик з сестричкою, Дашка з Борькою, причому рогаті, і комолая бусинка. Вот, бусинка була і менше по віку, і ну, не було братиком з сестричкою з тими, но була ручною. Ті всі були Борька з Дашкою дикі, до рук не йшли, але утримував я їх. В мене було місце там, де, там, де, там, де, там, де свині колись там були, чи що такі загорожі. От, і так виходило, що е, Борька з Дашкою, так як братик з сестричкою були разом, а бусинка була окремо. Ну і, в принципі, все було добре. Було добре, жили не тужили. Потім з'явилася в мене карамелька. Вот. І почалося, почалося, як в кожному стаді. Значить, Борька з Дашкою, вони старші, спочатку вони ображали бусинку. Ну, так як вона була окремо, вони там не дуже там до неї могли дотягнутися, і вони були на, при, на прив'язі, а бусинка гуляла сама собі. От. А потім появилася карамелька, і вже із бусинки, яка завжди потерпала від Борьки з Дашкою, вот, так вийшло, що вона почала бити карамельку. Так як та новенька коза і зайняла нижчу ступень, скажімо так, ієрархії, то почалися там трохи бійки. І так як ще Дашка, е, вернее, бусинка з карамелькою була в одному загоні, то вони билися. Ну і відповідно Дашка з Борькою давали там всім прочухани. Потім в мене з'явилися ще дві кози. І вже стало питання, як цих коз, а ще і Борька став вже підростати, вже почав дивитися на тих коз з іншого боку, як вже Настоящий цап, то треба було їх розселяти якимось чином. І то приміщення, яке в мене було, воно, ну, взагалі не підходило. Тобто три козочки не могли поміститися в одному цьому загоні. Треба їх було якось розселяти. Так вийшло, що в мене тут, як би сказати, наступна хата після моєї, то вона продавалася. Прийшлось як дбайливому батькові дітям купити жилищні умови, щоб їх перевести до власного житла. Вот. І так вийшло, що в цій хаті є дві кімнати. І в цих двох кімнатах так поділилося, що з одної сторони живе цап, а з іншої сторони живуть козочки. Вот. І приблизно отак от воно вийшло. Тут в нас поки живе в таких умовах цап. Тобто є в нього така кімнатка, є п'єц, який треба розбити, розвалити, винести, щоб було більше місця і щоб було якось, якось це більш-менш більше території. В козочок же, навпаки, вже все вибито, все винесено. Тут от теж був п'єц. П'єц ми винесли. Але тут не було даху. Прийшлося ставити підпорки, бо впала стеля. Вот. І забивати дах, ну, стелю, наприклад, забивати такими от фанерою, щоб там не було вихіду туди аж на горище. Вот. Спочатку зробили це, потім вже ставили, почали якісь перегородки ставити. Поки то, поки сьо. Ну, коротше кажучи, що хочу розказати. Значить, що, в нас є кози, які, по-перше, нічого не піднімуть з землі. Прийшлося в екстреному випадку робити таку от кормушку. Вот. Зробили таку кормушку, вона туди голову засовує, там їсть, старається якось там от, ну, сіно не викидати. Там викидається, але небагато. Вот. Але є таке питання, що, що, наприклад, в цапа такі роги, як руль в велосипеді. І він туди головою не пролазить. Так що це все прийшлось до дівчат переносити, і хай дівчата тут от якби годуються. Потім, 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 потім <clears throat> було в мене таке питання, що треба було якось вікна утепляти, міняти їх не було як, то мені прийшлося забити ці вікна плівкою. Але плівку вони хочуть їсти. Щоб не їли цю плівку, прийшлося отак от їх забити. І так виходило, що коли козочки тут відпочивають чи знаходяться, то вони на кожному вікні, на кожному підвіконні вони собі сидять. І ті, що постарше ганяють, ті, що помладше, ну і взагалі. Вот. Потім подивився чи підглянув якесь фермерське велике господарство. В нього було таке, що кожна козочка була в своєму, на своєму місці, скажімо так. Взяв піддони, даби вони були, і сколотив такі от стойла, скажімо так. Місця, де козочки живуть, там, де вони можуть їсти, спати. Якщо що, то кожен піддончик можна підняти, підважити, там поприбирати за ним. І вже якось так от воно виходить, що тут можна наводити порядок. Але поки постілка нова, все нове, то це у нас отак от происходить. Потім, що ще можна сказати по умовам содержання? Все, що на що може запригнути козочка, і чим воно вище, воно там буде. Так що навіть такий от, як лізунець, от в нас такий о, то прийшлося таку от паличку набивати, дошку, щоб вони ніяк не могли там от запригнути і стояти. І то було таке, що е, вони ногами становилися сюди, ну, бачив сліди, то мені її прийшлось перевернути, щоб, ну, брудне було з тої сторони. Бо їсти не будуть. <clears throat> Вот. Ну, тут у нас, як завжди, Радж відпочиває, йому тут дуже подобається. Потім що? От зараз ще думаю десь якось взяти однакові. Бо в тому приміщенні, то що раніше в мене було, в мене було як е, миски з їдлом ставити, а тут в мене не, ну, немає ще, поки я ще буду робити. І треба взяти якісь однакові, може бути, цвіточні, квіткові горшки, може бути, ще якісь. І так, що от у мене такі от кастрюльки. Треба якісь ось зробити донышки, чи, ну, підняти. Підняти і якось там закріпити, щоб вони її не рухали, не совали, тому що, наприклад, от що? Ну, от тут от є горошина. Тут от якось вона там собі умудрилась, що чи стояла, чи як. Вони спочатку все з'їли, а потім туди Вот. То зараз це треба виймати. Тут добре, тут добре. Зараз це прийдеться виймати, мити, чистити, ну, все як завжди. Вот. І, ну, от кормушка, наприклад, оця теж, теж я її закрив з цієї сторони, бо вони завжди на цій кормушці стоять, якщо вона не, не так от не закрита. І, відповідно, вони туди ну, пісяють, і вона то сюди протікає, вони ту сіно не будуть їсти. Так що отак, от ще от треба доробити двері. Тут ще одна кормушка повинна бути. Тобто вже потім покажу, як із цих дошок зроблю ще одну кормушку. А ту вже не знаю, що там уже на, може, перегорожу для козлят маленьких. Ну от приблизно от такі умови. Бо так виходить, що, наприклад, от навіть і карамелька старше, ніж Білка і Стрілка. Ну, у Білки і Стрілки вони рогаті, а карамелька комола. І вони її ганяють, вони, ті, хто рогаті, вони ганяють, а обезрожувати щось ніяк руки не доходять. Резинки купив, все купив, але, але ніяк руки не доходять це зробити. Ну і так вже потім світло і все інше. Так що приблизно такі от умови утримання мінімальні, скажімо так. Щоб було все закрито, щоб коза не могла зацибнути, щоб їй було сухо, гарно. Бо якщо не буде, от, ну, наприклад, от у красавчика тут у цапа глиняний пол, але він в мене в цей куток ходить там, ну, в туалет. Тут сухо. Вот. А дівчат вже було п'ятеро, то їх там багато, то вони цей глиняний пол вже розмочили так, що там вже ковзанка була, а не пол. То все це забивається в копита, все це, ну, недобре, скажімо так, що козам, що як воно. Вот. Будуть ноги хворіти, треба копита підрізати. Кстати, не забувайте копита підрізати. Це дуже для профілактики дуже добре для кози і все їй дає на краще. Так що дивіться, таке є теж мінімальні умови, які можуть стати в нагоді, скажімо так. Все, всім удалого дня. Підписуйтесь, дивіться, коментуйте. Будемо раді відповісти. Покажіть, які у вас умови, якщо вони десь краще, там підчеркнемо щось, там, то піддивимось, щоб воно було краще. Може бути, в когось інші умови. Діліться, буде цікаво. Всім вдалого дня!